Дорога, скло, дощ впав, все примерзло. Поїдемо орати. Сьогодні 3 грудня. Ще лишився в мене отакий один черв'ячок, вирішив доорати його. Думав не орати, але приїхав додому. Як не як перекинеться на зиму, перемерзне, навесні роздрапав та щось кинув. Дасть Бог, закінчиться війна, щось посіємо, щось буде рости. Тут росли гарбузи з тої половини, а тут була мішанка, і корову пасли, і таке. 2 дні у нас паде дощ, примерзає, на дорозі ожеледиться, тому на роботу не поїхав. І вирішив ще доорати ось такий кусок городу. Як бачимо, досить мокро, але скиба відносно не блистить. Все завдяки ось тим трьом перам. Трошки розгрібають скибу. І от таке коротеньке відео. Ще от кусок доорю, і на тому році вже буде оранкою кінець. Зараз поїду ще помию. То вчора дрова різали вечором, трошки бульдик тирсі. Хто не знає, я спереді навішую циркулярку, відкрив від ременя і ріжу дрова. Ну от таке коротеньке відео. Всім щастя і удачі!